Запрошую всіх учнів 3 класу на урок літературного читання. Цей урок ми проведемо разом з ласкавим, теплим весняним сонечком. Нам всміхнулось ясне сонце і заглянуло в віконце, доторкнулося до щічок, привітало усіх діток, а почувши наш дзвінок, завітало на урок. Сонечко вітається з нами. Прочитайте це вітання. Добрий день, мої хороші хлопці і дівчата. Я весняне ясне сонце, засвітило вам віконце. Радо і з весною хочу вас вітати. Разом з сонечком підготуємо наші язички до читання. Говорити кожен звик, має кожен з нас язик. А щоб він слухняним став, зробимо ми кілька вправ. Перша вправа – посмішка. Утримуйте кілька секунд губи в посмішці. Намагайтеся не показувати зуби. Рожеві губки усміхаються, біленькі зубки ховаються. Друга вправа – хоботок. Витягни зімкнені губки вперед і утримуйте в такому положенні 5-10 секунд. Витягни губи, зроби хоботок. Будеш як бджілка шукати медок. А тепер підготуємо до читання свій розум. Сонечко пропонує нам відгадати загадку. Подумайте, про яку пору року йдеться. Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в рівчаках заклекотіло, вже діждалися весни. Правильно, діти. Разом з сонечком давайте промовимо весняну чистомовочку. Повторюйте за мною. Ла-ла-ла, вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Їдь, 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 ви їх, люди, бережіть. Аї, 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 сади розквітли і гаї. Ї, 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 співають дзвінко солов'ї. Зупиніть відео і прочитайте чистомовку самостійно. Сонечко пропонує нам пограти з вами в гру. Складіть із розсипаних букв слово і дізнаєтесь, про що ми будемо говорити сьогодні на уроці. Так, це слово весна. Отже, на уроці ми з вами будемо читати вірш Наталі Забіли «Маленька дівчинка весна».
Але давайте пригадаємо, які весняні місяці ви знаєте. Зупиніть відео і прочитайте невеличкі віршики про них. Березень. Перший місяць я весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. Квітень. Я квітень, славний квітникар. Сонячно і рясно уквітчав вам календар першим цвітом, рястом. Травень. Іду і весело співаю, дощами землю поливаю, святковими піснями і громом над полями. Молодці, прочитали. А тепер давайте трішечки відпочинемо. Пограємо у рухливу гру.
Починається весна, прокидатись всім пора. Весна крокує.
Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Струмочки біжать.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Прокинулися комахи.
Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Сонечко пригріло.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Птахи прилітають.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала, Радість мала.
Відпочили, а тепер давайте прочитаємо вірш Наталі Забіли «Маленька дівчинка весна». Послухайте уважно і дайте відповідь на запитання. Якою була маленька дівчинка весна? Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна біжить, сміється, сіє трави і пісня лється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. І луг зелений зацвітає, і свіжим листям гай шумить, а дівчинка росте, зростає, не щогодини, а щомить. Діти, то якою була дівчинка весна? Так, вона була весела, гарна й кучерява. Молодці! А зараз зупиніть відео і прочитайте самостійно, уважно і виразно цей віршик. У віршику були незнайомі слова. Давайте звернемося до нашого словничка. Пісня лється, тобто пісня лунає, пісня звучить. Гай – маленький ліс. Щогодини – протягом кожної години. Щомить – кожної миті. По всіх усюдах, тобто кругом, скрізь пісня лине. Добре, запам'ятайте, будь ласка, значення цих слів. А тепер давайте перевіримо, як уважно ви читали віршик. Знайдіть, будь ласка, і зачитайте речення, яке буде відповіддю на таке питання. Що робить маленька дівчинка весна? Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна біжить, сміється, сіє трави. Хто вітає дівчинку весну? І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Як зростає дівчинка? А дівчинка росте, зростає не щогодини, а щомить. Перевірили. Молодці! Ви виконали всі завдання, які принесло нам весняне сонечко. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Якщо ви виконали правильно всі завдання, ви молодці. Виберіть отаке сонечко. Якщо потрібна допомога, інше. Дякую вам за роботу.